Так, всім привіт! Сьогодні привезла малого на тренування ось в цьому будинку. В цьому будинку є різні тренування. І танці, і підготовка до ЗНО, і воркаут, і паркур, і гра на гітарі. Тобто дуже багато різних тут є таких гуртків, то можна ходити. Це, знаєте, як дом піонерів. Але я знаходжусь на Троєщині. І ото Флоренція. Дуже люблю вечірній Київ. Всім привіт! Ой, хлопчики сидять, матюкаються. Ось така краса на вулиці. Не хочу йти кудись далі, бо тут так світло, так класно. Просто хочу подивитися на... Я знаю, що мене дивиться моя мама, і вона хвилюється через те, що думає, що в Києві о 5 годині вже нікого немає, і тут, скажімо так, дуже темно. Але подивіться, все світиться, Троєшка світиться, а у нас теж там світла немає. Привезла малого на тренування, на воркаут. Що це таке, сама не знаю, що це воркаут. Каже, що це треба тренуватися на оцих турніках. Але тут така місцевість, що я не знаю, куди тут можна піти. Зараз, може, піду подивлюсь бонус. Так, вітаю. Хто приєднується, всім вітаю. Їздять тролейбуси, автобуси. Київ живе. Всім привіт, всім привіт. Дякую за лайки. Привіт, пиво, що там? Непонятно, що тут. Всім привіт, всіх вітаю. Це Київ, Троєшка, щоб ви розуміли. На русско говори только. Ну, а що на русском говорить? Ви що, мене не розумієте? Дякую за лайки. Так, зараз в цю сторону повернуся. Подивіться, яка краса.
У мене тільки рука болить тримати телефон здалеку. Это где? Это Київ. Київ. Київ, Троєшка. Так, а тим часом солдати ЗСУ печалі масово здаються в полон, врятуй їх і бережи. Дай Боже їм здоров'я всім нашим солдатам, які боронять нашу країну. Слава ЗСУ. Привіт, это я, Владислав. Привіт, Владислав. Hello, хто приєднується? Hello. Київ. Абсолютно вірно, це Київ. Привела малого на тренування, поки він тренується. Такий вид спорту воркаут. Не знаю, на турніках він там грається. Ні, це Україна. Почему запрещено? У нас не запрещено. У нас тільки в таких громадських місцях ми говоримо українською, а так я можу розмовляти російською. Але я не хочу, ми ж знаходимося на Україні, я підтримую українського виробника, український Ютуб і все, що відноситься до України, бо я українка. Хто мову мою не розуміє, берете отак от, свайпаєте вгору, хоп, і наступний у вас буде рілс. Так, Київ. Привіт, хто приєднується. Я просто хочу показати, яка краса у нас о 5 вечора. Це Троєшка. Ні, я українка. Дякую за лайки. Україна – це любов. Так. <laughs> Дякую, Владислав. Дуже дякую вам за лайки. Так, хотіла піти в Новус, подивитися ціни, але не знаю, йти мені чи не йти. Бо перемкнуся, у мене вже рука болить показувати таку красу. Обожнюю, коли отак от світиться. До речі, оце кінотеатр. Де він там? Кінотеатр Флоренція. А мені на Україні теж дуже прекрасно. Київ дуже обожнюю, саме моє улюблене місце. Мойко не понимает, мы не понимаем какие-то языки говорят. Так, всім привіт із Казахстана. Привіт.
Дякую за лайки. Так, куди мені піти, показати красу. Але якщо я спущусь, то нічого не буде видно, бо я тут, бачите, на сходинках стою. Всіх вітаю. Пламенний привіт мені і вам також. Так, ну що, піду зараз в магазин, бо тут багато дуже людей, яких я увагу привертаю. Привіт, привіт, привіт. Привіт, хто приєднується. Так. А тим часом наші ЗСУ чекали масово, здавалося, в полон Покровському. Краще полон, ніж смерть, врятуй їх і збережи. Щось ви таке пишете, зараз заблокую цих усіх, хто не за Україну. Наша країна сама найкраща, найквітучіша. І взагалі тут у нас самі найкращі люди живуть, які не бажають іншим зла. Так, показую Троєшку. Вітаю. Папа, пала, пала, папа, папа. Всіх вітаю, хто приєднується. Дякую за лайки, дякую вам за сердечка. Веду прямий ефір. Вирішила увімкнутися, тому що привела малого на тренування. На тренуванні є різні гуртки. Так, що ви мені пишете? Щось ви мені пишете не по-українськи, я не все розумію. Бачите, як красиво. Дуже обожнюю Київ, який світиться. Але це не центр. Це не центр Києва. Слава Україні! Да, героям слава. <laughs> Привіт, красотка, кукол Барбі. Та я ж далеко не кукла Барбі. Так, ти замужем или нет, красотка, ти сама красива. Звичайно, я заміжня, у мене двоє дітей. Так, героям слава.
Так. А тем временем долго на український переводил. Що я вру, що я не вру. Я розумію українську, російську, я і так, і так можу розмовляти, але я українка, тому я розмовляю українською мовою. Ай, привіт із фронту. Вам всім здоров'я міцного, тим, хто боронить нашу Україну. Я зараз знаходжу в одному місці з Києва. У нас там трошки далі вже світла немає, а це тут іще є. Да это я не вам написал. А кому вы пишете? Так, тут є руська, бля, та, да, абсолютно вірно, їх тут дуже багато. Їм на своїх сайтах не сидиться, вони переходять на українське. Так. Хочу. Дивіться, у мене тут нічого немає. На питання вам, мені питання, які ви мені можете задавати питання? Це тільки мої, ті, хто вже постійні глядачі. Так, всіх вітаю. Всіх вітаю. От куди мені стати так, щоб було видно цю красу? Всіх вітаю. Хочу піти в магазин, зараз подивитися ціни, бо мій канал – це про те, скільки де ціни, що я готую. Зараз дитину відвела на воркаут. Так. Привіт, привіт всім, хто приєднується, привіт. І дякую за лайки, які ви мені ставите. Так, привіт, привіт. Краса тут це ви. <laughs> Дякую, Толік. Чи може це знову не мені? Так, я сильно ще не хочу, щоб мене було видно. Дивіться, я просто показую троєшку, як світиться. Але воно може вмиг все зараз потухнути. Доброго вечора всім, доброго вечора всім. І Толіку кажу, там чоловік залишився, зараз приїду, будемо готувати плов, бо у нас якраз світло вімкнуть, а я малого привезла на тренування. Так. Бачите, як красиво все світиться.
Хотіла сходити в магазин. Може, я піду, що ж я буду тут просто дивитися. Так, саме вам. Дякую, Толік. Я знаю, ви завжди кажете, щоб лайки ставили люди. Це я такий ще ефір не проводила, щоб просто увімкнутися, читати ваші коментарі. Так, дякую, дякую за лайки. Так. Плов з м'ясом. Ну да, я ж сьогодні була на ярмарку, купила два вида м'яса, це телятину і свинину. Накупила чоловіку по замовленню, що він там мені замовляв. Сала купила. Да. Що я там купувала? Так, у мене рука болить, бо я, бачите, тримаю. Так, дуже гарно. Це яке місто? Київ, да. Зараз отак стану навіть. Оце кінотеатр «Флоренція», але я тут не була. У нас там просто свій кінотеатр є. Бачите, яка краса. Я просто обожнюю вечірній Київ. Це було трішки більше машин. О, Чернігів. Да ні, не Чернігів, це Троєшка. Так, що ви ще мені пишете? Ми в блокбастері. О, клас! Там світло є, Мілуля ТВ. А я привезла малого на тренування. Он оце випросив у мене. Одне заняття 400 гривень. Ну це вообще. І просить, щоб займатися на постійному основі. То я вирішила так увімкнутися, бо мені там скучно сидіти його чекати. Так, що ви робите в блокбастері? Де ви там катаєтеся? Так, переходьте на Мілулю ТВ. Там дівчатка катаються, мабуть, грають, що вони там роблять. Розважаються саме в блокбастері. Там розважальний центр, там можна і на батутах, і дорослим гуляти, і маленьким, і теж ходити в кінотеатр. Там класно в блокбастері. Красуня, дякую. Ми встигли насмажити дерунів, а потім у нас світло вимкнули. Якраз, я ж кажу, малого треба було вести. Я показую Київ на Троєшки. То мама наша хвилюється, що тут уже темно, скажімо так. То я їй показую, що в нас, дивіться, як світло. Це він чим займається, що за тренування. Він взагалі дуже любить паркур. Таким спортом ніяким не займається, а паркур любить. А це хлопці пішли на воркаут. Паркур – це ото стрибання з різної висоти. А воркаут – це оце на турніках.
Я не, ну, мені не дуже подобається, коли він ото стрибає, у нього вже на руки не можна дивитися, всі в мозолях, просто рани, вавки. Але йому подобається. Кажу, пішли на бокс, пішли на греко-римську боротьбу. Не хоче. Ну, кажу, давай один раз, може, сходиш. Так, що ви мені говори на родном русском языке, киевляне всегда по-русскому говорили. У мене рідна мова – це українська мова. Добрий вечір з Кривого Рогу. Добрий вечір, Олена. Почему не понимаешь, не розумієш, В'ячеслав, далі йдемо. Это російська мойва. Ну да. Мойва точно російська. Мені просто самій видно, як у мене позаду світиться, то я сама насолоджуюсь цією красою. <laughs> Ми колись поїхали з сестрою в центр на Хрещатик, але там вимкнули світло, і ми не побачили всіх вогнів, які горіли. А приїхала просто на тренування, малого привезла і бачу таку красу, ніж краще, ніж на Хрещатику. Так, да ладно. Орки набігли. Та да, вони завжди ходять по українським сайтам і то потякають аби що. Мене це його не це я. Сашко, вітаю. Я просто увімкнулася, не готую нічого. Слідкувати за процесом не треба. <laughs> Ти що там, на краю світа? Ні, я на Троєщці. Так, Рай, вітаю. Бачите, я вас зараз зберу, але я нічого не роблю. Дивитися ні на що, просто показую Троєшку, бачите? Так, тепер ми вас видим. Ну так, вирішила, поки чекаю малого, мені залишилося 20 хвилин. Не знаю, чи витерплю, чи ні. Так. А ти замужем? Ну да. У мене вже дорослі діти. Ну, одна доросла, один ще такий собі середнячок. Сама себе врешь, мама с папой по-русски говорили, значит, это твой родной. Перевертыши продали честь и память. Это вы продали честь и память. И не лезьте до нас своим русским. Задолбали вже, чесне слово. Блін, жалко. Ну, жалко, то йди. Жалко вообще, як каже мій тато. Тепло, де плов от Нікола? У нас світло вимкнули. Ми ж навіть не досмажили наші деруни. Зараз він сказав, все підготує, рис промиє 7 разів, все наріже. І буде нам, буде зараз приїду і через годинку, і будемо плов готувати. Тому приєднуйтеся.
Так, тут просто люди ходять, на мене дивляться, то я щось зовсім сміла стала. Сміла, смілива. У нас вимикають світло через годину, а тут може вимкнути. Зараз просто менше машин стало, а то було так красиво, червоні в одну сторону. Надо не пропустити. Ну, не знаю. Я планую одне, а у мене такий перегружений телефон, що воно вибиває, запланувати можу. Бачите, поїхав тролейбус. Не звертаєте увагу на тих орків, не читайте. Та отож починаю читати, а тоді розумію, що я щось не то читаю. В'ячеслав, до побачення. То гармошка поїхала. Ну да. Сьогодні світло наче не будуть вимикати. Ні, у нас вимкнули. Я там, якщо чесно, я там близько живу на кордоні з Троєшкою. Це ж я вже заїхала, ну, більш тут в центрі, біля Флоренції. Це типа будинок, то знаєте, як у нас називалося? Дом піонерів, чи як ото раніше казали. Зараз навіть не знаю, як він називається, але тут і можна танцями займатися, на гітарі можна займатися, грати. Що там ще? Тут готують до ЗНО. Ну, коротше, тут чотири поверхи і спортивних секцій мільйон, англійському займаються. Ну, тут дітей водять. Ні-ні, ну на Троєшки, може, і не будуть вимикати світло, не знаю. У нас, я ж кажу, вимкнули. У нас вимкнули о третій. Так, я хотіла піти взагалі в магазин. То що мені, йти в магазин чи з вами лялякать? Там є дуже красивий парк, можу пройтися туди. То, може, будуть знайомі, скажуть, що вона тут знімає. Так, страшно правду читати. Какую правду страшно, господи? Не пугайте, будь ласка, пуганих. А що в магазині? Не знаю, по цінам просто. Так, я, мабуть, відійду, бо тут уже люди. Куди мені відійти, сама не знаю. Так, у 55 хвилин уже у малого мого закінчується тренування. Та чи бонус, чи яка-небудь Аврора.
Так, йдемо в магазин, там тепліше, щоб не мерзли. Так. Магазин. Я просто тут ніколи не була, якщо чесно. Я завжди малого чекала там. Це якщо 35 хвилин, скільки у мене часу? А зачем ті ціни треба покупати? Та я можу, що ми вже і так скуповуємося кожного разу. Як тільки вихідні, так гроші летять, що. Почему свет горить? Это Дубай? Да, это Дубай. Такий український Дубай собі. Такий собі український Дубай. Ну, піду зараз, знаєте, куди? Пройдуся сюди. І піду в магазин, бо дуже далеко. То краще б в кінотеатр би пішла, да? Так. Ні, я теж боюся ходити, бо я тут не знаю місця. Це я так вже ж зараз о п'ятій так темно, що не дай Боже. Отам у нас он є парк. Коротше, нічого не видно. А, отут написано, бачите, автошкола. Дубай с елками. <laughs> Так, нужно электричество декоммунизировать. Так, какая у вас красивая речь. Та, у мене на суржику. Якби ви частіше не дивилися, то ви всі знаєте, що я лялякаю на суржику. Так, я, мабуть, стану так, щоб було видно Троєщину всю, да? Так. Рашисты, вам не надоело? Та им, по-моему, язык без костей. Так, 37 хвилин. Можливо, я буду зараз закінчувати все, тому що щоб. О, це, до речі, парк. Там теж дуже красиво. Так. Вітаю, вітаю, хто приєднується. Вже буду зараз вимикатися. Тому що магазин я вже не на неудобна правда. Да мене не зачепите своєю правдою. Мені байдуже.
Привіт з Азербайджану. Азербайджан, Киргизстан, багато людей звідти. Вітаннячко, вітаннячко. Всі, хто приєднується, всім привіт. Так, я зараз на Троєщині. Отак, може, я не знаю. Караб, чемпіон. Я сама не... Про кого це ви говорите? І да, на будущее, рашистам, 21 век, и фонари на солнечных батареях, и у вас керсики в домах и на дорогах. Да закривається, закривається. Давайте вже проходьте мимо, кому не цікаво. Так, я можу зараз перевимкнутися. Так, о, нарешті, мені так легше просто тримати камеру. Бачите, як красиво. Ми пішли кататися. Так, на чому ви катаєтеся? Напишіть хоча б. На чому ви катаєтеся? Доброго ранку. А де це в нас ранок? До речі, хтось сьогодні писав, я була, хтось із Киргизстану чи откудись приєднався і каже, у нас, каже, ніч. А у нас ще був день. То, можливо, така різниця у часі. Як справи, все добре, привезла малого на тренування. Вирішила піти в магазин, але увімкнулася, подивилася, яка краса у нас тут на дорогах, як гарно все світиться. Вирішила увімкнути просто прямий, просто, не, без ніякої мети, просто. А сліва, оце зліва, оце справа, оце кінотеатр. Так. А оце тут займається малий, бо це тут все будинок для дітей, де тут їх розвивають, скажімо так. Тут і англійський, і ЗНО, і все. Так, супер. А взагалі увімкнула для своєї мами. Вона думала, що в Києві зараз дуже-дуже темно, а у нас дуже світло. Сімейний день, привіт. <laughs> Вони сьогодні в блокбастері. Переключайтеся на сімейний день, а краще не на сімейний день, а на Мілулю ТВ. І подивіться, як в блокбастері діти там відпочивають. Зараз я вимкнуся і теж приєднаюся до них. Так, 40 хвилин. Піду загляну, що там відбувається у малого, вже не буду я. Чи заглянути разом з вами? Як ви думаєте, заглянути з вами? Напрям. Він тоді буде злитися, він не хоче, щоб я показувала його. Так. А при чому тут банки з кришками? Цікаво.
Та ви і зараз ці банки катаєте з кришками. Ну, якщо не хочеться, то ми смотреть не будемо. <laughs> Да не хочу, ну я дивіться, я ж не настаиваю, бо що тут дивитися? Все, я пішла тоді, звідкиля ти, принцеса. Ну, я не принцеса, звичайно, але в Києві зараз знаходжусь. Привіт, гарного, мабуть, вечора. Да, гарного вечора вам. На вулиці так класно, що просто не можу. От прям взагалі так прохолодно і тепло водночас. Так, добре. Я тоді пішла забирати малого, подивлюсь, як він там займається. У нас вино бродит еще. Та, по-моєму, добре, що у вас бродить. Київ, поняв. Да, це Київ. Київ, Хрещатик. Ой, Хрещатик. <laughs> Троєщина. Якби я сказала Хрещатик, повірили б. Так, ждем плов. Окей, все, Сашко сказав, ждем плов. Зараз я піду малого заберу. Вам всім доброго вечора, тихого вечора і без вимкнення світла. Давайте. Пізніше ще увімкну. Сьогодні у мене день увімкнень, день стрімів.